Вітаю вас на каналі Місячна Країна. У цьому відео для вас місячний календар стрижок та фарбування волосся на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. І зараз я розповім, коли найкраще за все робити стрижки, фарбування, тонування волосся у липні, щоб стрижка довше зберігала форму, колір, щоб волосся виглядало доглянуто, гарно та було здорове. Тож записуйте найкращі дати. перше липня – зростаючий місяць у Діві, і це гарний день. Чудово пройде фарбування, зафарбовування сивини, тонування, стрижки. Вони довше збережуть свою форму і кінчики не будуть сіктися. Друге, третє і перша половина четвертого липня зростаючий місяць у Терезах. А ось це несприятливі дні, бо після стрижки волосся почне швидше рости, стане повітряним, неслухняним, погано піддавається укладці. Рекомендовані тільки оздоровчі процедури. Друга половина четвертого, п'ятого та шостого липня, зростаючий місяць у Скорпіоні. Це вкрай нестабільний знак для волосся, і стрижка у ці дні підходить лише для слабкого, тонкого, тьмяного волосся, яке вона робить більш жорсткішим і густішим. Ці дні підходять для живлення волосся та оздоровчих процедур. Сьоме, восьме та перша половина дев'ятого липня, зростаючий місяць у Стрільці. Це теж невдалі дні. Якщо ви хочете зберегти нову стрижку надовго, то у ці дні краще не стригнися, не стригтися, бо волосся буде дуже швидко відростати і буде повітряним, неслухняним. Фарбування волосся теж може не виправдати очікувань. Друга половина дев'ятого липня, зростаючий місяць у Козерозі, а це гарні півдня. Стрижка надасть сил і здоров'я волоссю. Після неї воно менше січеться, стає густішим, міцнішим, випадіння скорочується. Вдало пройдуть також фарбування, тонування волосся і зафарбовування сивини. десяте липня, повня. Не стрижемось та не фарбуємо волосся у цей день, бо результат може бути неочікуваним. одинадцяте липня, спадаючий місяць у Козерозі. Це гарний день. Стрижка, фарбування, тонування пройдуть вдало та нададуть сил та здоров'я волоссю. А ще буде дуже гарним зафарбовування сивини. дванадцяте та тринадцяте липня, спадаючий місяць у Водолії. Це гарні дні для експериментальних, екстравагантних, модних стрижок та укладок. А ще успішно пройдуть експерименти з незвичайним тонуванням або фарбуванням волосся.
чотирнадцяте та п'ятнадцяте липня спадаючий місяць у рибах. Це несприятливі дні, бо через стрижку та фарбування може з'явитися сухість та лупа. Рекомендовані оздоровчі та загальнозміцнювальні процедури для волосся. шістнадцяте, сімнадцяте та вісімнадцяте липня до одинадцятої години, спадаючий місяць у Овні. Це невдалі дні, тому стрижку та фарбування краще відкласти. Вдало пройдуть загальнозміцнювальні процедури для волосся. вісімнадцяте липня з одинадцятої години, дев'ятнадцяте та двадцяте липня до тринадцятої двадцять, спадаючий місяць у Тільці. А це гарний час для стрижок, фарбування, тонування волосся. Нова стрижка додасть волоссю сил та енергії, зовнішній вигляд зміниться на краще. Фарбування, тонування, освітлення теж будуть успішними, так само, як і зміцнення волосся. двадцяте липня з тринадцятої двадцять, двадцять перше та двадцять друге липня до п'ятнадцятої тридцять, спадаючий місяць у Близнюках. А це невдалий час, бо стрижка прискорить ріст волосся і воно, воно стане неслухняним, повітряним. Оці дні підходять для завивки та тонування волосся. двадцять друге з п'ятнадцятої тридцять та двадцять третє липня, спадаючий місяць у Раці. Це несприятливий час для стрижки та фарбування, бо волосся стане неслухняним, буде погано піддаватися укладці. Рекомендовані лише оздоровчі та живільні процедури. двадцять четверте липня молодик. Не стрижемось та не фарбуємо волосся у цей день. двадцять п'яте та двадцять шосте липня зростаючий місяць у Леві. Це дуже гарні дні для відвідування перукарні. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям. Будь-які стрижки, укладки, фарбування, тонування, знебарвлення та будь-які інші процедури з волоссям. двадцять сьоме та двадцять восьме липня зростаючий місяць у Діві. І це теж гарні дні для фарбування, стрижок, зафарбовування сивини, тонування та будь-яких інших процедур. Стрижки довше збережуть свою форму. двадцять дев'яте, тридцяте та тридцять перше липня зростаючий місяць у Терезах. А ось це несприятливі дні, бо після стрижки волосся почне швидше відростати, стане повітряним, неслухняним і погано піддається укладці. Рекомендовані лише оздоровчі процедури. Тож, я бажаю всім гарних стрижок та укладок у липні.